Ай, та що таке? Що за шум? Ава? Вставай! Вставай! А, о, нарешті все, збирайся і йдемо. А куди ми підемо? Не питай, все, йди за мною. Капець, а завалив у хату. Капець, друзі. О, друзі, всім привіт, ви на каналі Nazar_Games. Так, це летсплей НовийСвіт. Ах, йолки-палки. Мені треба речі збирати. Раз, друзі, підписуйтесь на мій канал, також на телеграм-канал. Ну, стоп, я не буду затримати. Ми починаємо. Так, друзі. Рональд? Так, до, до нього. Ні. Капець. Та ну ні. Капець, друзі. Ця ніч настала, капець. Я не гаразд. Що? Гаразд, іду зберу тростину, щоб забрати. Так, що там Ава робить? Я не знаю. Щось ходить біля хати. Гаразд, зберу тростину. Бо мені вона потрібна точно буде. Гаразд, іду до торговця, візьму прокачку. Тут нічого немає. Капець! За... А його за що? Йо-моє. Гаразд, біжу до Ави, бляха. І що сталося? Гаразд. Так, Ава, не можна нажати на діалог. Так. Не з... Щось прогрузиться чи що? О! Нічого собі, де я? Гаразд. А діалог можна почати? Ох, йолки-палки. Так, всі майже виїхали, але тільки я залишився і Артур в цьому селі. Що? Він твій? Та не бійся мене. Якби я хотів тебе убити, вже зробив уночі. Так що все, забули це. Що? А я думаю, Рональд сам винен, що нарвався не на тих людей. Що, в сенсі? І тим часом проживаєш у моєму будинку на другому поверху. А, ну, за це хоч добре. Все, йди відпочивай. Капець. Що сталося за ніч? О, який будинок. Ну, будинок красивий, але... Так, Артур, з тобою можна поговорити? Ні. Гаразд. Але, пам'ятайте, я йому поміг, кирку дав. Капець, що сталося? Гаразд, іду, посаджу тростину. Вона мені точно знадобиться, посаджу на всякий випадок. Гаразд, друзі. Але капець, я не знаю. Все так швидко сталося, я навіть не знаю. Гаразд, посаджу до вас по... Так, друзі. Я йду додому, двері відкриті вже. Так, зайду. Так, тут, о, верстак. Нічого собі, так, а ну, тут можна щось сказати? Я подивлюсь, чи це обичний верстак.
Або це якийсь другий верстак. Йолки-палки, капець, мене досі руки трясуться. Гаразд. Гаразд, не робить. Так, тут. Раз не цікавить мене, я йду на глибу. Зачарувальня є і. Угу. Тотем! Нічого собі Ава розвився тут. Напевно, він був якимось головним в цьому селі. Так, друзі. Ця серія дуже така коротка, капець. Я навіть не знаю, що сталося. Ну також підписуйтесь на мій канал. Ну а всім пока.